На цьому тижні в Україні, як і в багатьох інших країнах Європи, відзначається День домашніх тварин. Війна в нашій країні дуже ускладнила роботу карантинного майданчика в нашому місті. Ми всі разом можемо допомогти вижити якійсь собачці, а можливо і зробити його домашнім улюбленцем. Саме для цього ми завітали до них в гості, щоб ви, славутчани, змогли долучитися до цієї справи. Скільки собак наразі перебуває в приюті?
На карантинному майданчику в середньому перебуває від сорока до сорока п'яти собачок. Прилаштовуються, якісь новенькі, звісно. Тобто так, такої точної суми, щоб була, немає.
Як часто і як вони сюди потрапляють?
В, в основному це якісь сезонні, тобто це викинути маленькі цуценята, на жаль, вони не можуть якось залишитись на вулиці, і собачки, які, ну, також викидаються дорослими, але вони не мають змоги вижити на вулиці самостійно. Тому потрапляють сюди, і ми, <laughs> ми їх рятуємо.
Скільки людей займаються приютом?
Займаються безпосередньо ка пе Ж К Ц наше, це працівники, і допомагають волонтери.
Які труднощі зустрічаються в повсякденній роботі приюту?
Які труднощі? Ну, труднощі у нас, як у всіх, це якось зробити так, щоб вистачило на всіх всього. Тобто це непередбачувані, непередбачуваних немає. Вони накоплюються, <laughs> напевно, тому що фінанс-, фінансування є міське, але ж ви ж розумієте, що написано одне, а по факту виходить інше. Тут приходять на допомогу волонтери.
Кому ви можете подякувати на сьогоднішній день?
Всім небайдужим, нашим славутчанам, котрі допомагають, котрі приходять, вигулюють, не забувають про карантинний майданчик. Звісно, ка пе Ж К Ц, тому що вони не забувають, підтримують і, і ну, не відокремлюють. Тобто це все робота, одна робота, і яка не закинута, і кожен день виконується. В цьому році це самий важкий такий рік був з усіх, напевно, тому що окупація, не вистачало ж не продуктів харчування, нічого. І тут U A Animals допомагали, Clean Futures Fund, вони відразу згадали про нас, про наше місто. Також самі знову ж таки Жителі нашого міста, славучани, вони всі долучилися і дуже сильно переймалися, як там наші собачки. Сама перша була це Лала Тарапакіна, котра теж згадала про наше місто і передала корми нам на карантинний майданчик і не тільки.
Чи можете ви пригадати якусь ситуацію, яка вам найбільше запам'яталася під час роботи в приюті, якщо така є?
Да, була така неприємна ситуація і така навчальна, повчальна. Прилаштували маленького цуценятку. Приїхав чоловік, ну такий гарна, нібито людина, все було добре. Він забрав, але буквально він був з міста Чернігів, і буквально через годину я зрозуміла, що щось недобре. І так і вийшло, да, насправді людина була з, з психічними розладами, і довелося врятовувати собачку, але так воно якось там перекрутилося, і треба було і попередити інших людей, бо, як виявилося, що постраждали не тільки ми, він з Чернігова. І хочу після цього всього звернутися до людей, які прилаштовують своїх тваринок, бути обачними і хоча б дивитися, де вони проживають, щоб врятувати свою тваринку, бо ми ж за них відповідальні, і адресу, прізвисько, ім'я по батькові, щоб знати точно, що ти зможеш врятувати.
Наскільки часто їх забирають додому?
Ам, рідко, дуже рідко зараз. Зараз такий час, люди вже коли точно впевнені, що вони хочуть взяти малечу, вони беруть. І беруть і дорослих собачок. За цю осінь прилаштовано дві е, великі собачки. І також трошки цуценяток, ну так десь три-чотири цуценятка було взагалі в нашому місті. Зараз на черзі у нас прилаштування е, джавелінки, яка поїде за кордон до нашої українки, котра хоче дуже придбати собі собачку. Це вакцинація, оформлення паспорту, чіпу і здача аналізів.
Як би могли допомогти мешканці Славутичу приюту? Можливо, корм чи прогулянки?
Загалом є потреби завжди. Це допомога як крупами, м'ясом, кормами. Все потрібно, ні від чого не відмовляємося. І зараз стоїть питання, знову ж таки, обставини Стосовно газової плити та газового балону, щоб якщо щось станеться, щоб дівчата змогли приготувати їжу. Допомога в придбанні. Щодня можна приходити після обіду, після часу і вигулювати, погуляти з тваринками <laughs> нашого карантинного майданчика.
Якщо у вас немає можливості, але ви дуже хочете собі чотирилапого друга, то ви можете завітати до карантинного майданчика в будь-який день з тринадцятої до п'ятнадцятої, прогулятися, весело та з користю провести вільний час. Також собачки завжди будуть раді гостинцям, якими ви зможете їх пригостити. Вони всі з нетерпінням чекають саме на вас, щоб відволікти вас та, можливо, ваших дітей від всіх страшних подій, що відбуваються навколо. Подаруйте їм частинку своєї уваги, ви точно не пошкодуєте.